Вифлеємський вогонь миру передали Тернопільській обласній владі. Напередодні новорічно-різдвяних свят місцеві пластуни передали лампадки керівникам Тернопільської облдержадміністрації та обласної ради.
Бажаємо вам, щоб він сприяв вашій конструктивній роботі, ширив між вашим робочим персоналом мир, злагоду, любов.
Далі вогонь миру вручили головам усіх районних адміністрацій Тернопілля. Так Вифлеємська іскра потрапить до багатьох домівок краю.
Запалимо повністю всі лампадки, ви зможете по своїх адміністраціях рознести їх і передати вже по району.
Вогонь, запалений у місці народження Ісуса Христа, в Україну передають вже 15-й рік поспіль. Тут, як і в інших країнах, Вифлеємську іскру поширюють скаути. Вогонь миру передають туди, де дух Різдва та Нового року найменш відчутний.
Вже на протязі 15 років ми його розносимо по людях, в адміністрації різні та в храми. Доносимо, так сказати, цю іскру, яка
Передаємо любов і злагоду в людські домівки.
в кожну домівку.
Взяти Вифлеємський вогонь миру можуть усі бажаючі. Тернополянам для цього потрібно завітати у місцевий осередок пласту.
Кому не принесли, він може зайти у пластову домівку, яка є на вулиці Федьковича, 11, та взяти собі Вифлеємський вогонь.
А що символізує цей вогонь?